Привіт усім! Сьогодні зануримось у тему, яка на перший погляд може здатися, ну, трохи сухою. Але повірте, вона надзвичайно важлива. Мова піде про МСФЗ 9, стандарт, що стосується фінансових інструментів. Давайте разом розберемося, що це за звір такий і чому він стосується, по суті, кожної компанії.
От давайте почнемо з такої собі загадки. Що може бути спільного між звичайною готівкою в банку і, скажімо, корпоративною облігацією? Здавалося б, абсолютно різні речі, правда? Але у фінансовому світі їх об'єднує дещо дуже фундаментальне.
І відповідь на цю загадку – це поняття фінансового інструменту. Звучить складно? Насправді все простіше. Уявіть собі будь-який контракт, який для однієї сторони створює фінансовий актив, а для іншої – фінансове зобов'язання або долю в капіталі. Це, по суті, як дві сторони однієї монети. Завжди є хтось, хто володіє, і хтось, хто винен.
Окей, щоб у цьому розібратися ще краще, давайте розкладемо все по поличках. Є дві великі категорії. З одного боку те, що нам належить, а з іншого – те, що ми винні. Простіше кажучи, активи проти зобов'язань.
І тут починається найцікавіше. Кожен такий інструмент – це, по суті, дзеркало. От уявіть, компанія А купує облігації компанії Б. Для компанії А це актив, це їхня інвестиція. А для компанії Б це вже зобов'язання, вони ж тепер винні гроші. І цей принцип, він працює абсолютно для всього. Для позик, для грошей, які вам винні клієнти, і для грошей, які ви винні постачальникам.
Але тут важливо не заплутатись. Далеко не все, чим володіє компанія, є фінансовим інструментом. Наприклад, товари на складі, або будівлі, машини, верстати, чи, скажімо, патенти. Все це надзвичайно важливі активи, безперечно, але вони не підпадають під правила МСФЗ 9. Чому? Бо в їхній основі не лежить контракт про передачу грошей.
Добре, з тим, що це таке, наче розібрались. Але тепер постає, мабуть, найголовніше питання – а скільки все це коштує? Ну тобто, як компанії мають оцінювати ці активи та зобов'язання? Який цінник на них вішати у своїх звітах?
Так от, МСФЗ 9 дає нам, по суті, три варіанти на вибір. Перший – це оцінка за справедливою вартістю, зміни якої одразу йдуть у звіт про прибутки та збитки. Простіше кажучи, беремо ринкову ціну. Другий – теж за справедливою вартістю, але зміни відображаються трохи хитріше. І третій варіант – це амортизована вартість, такий собі поступовий розрахунок. І що важливо, вибір методу – це не просто забаганка, він напряму залежить від бізнес-моделі компанії, від того, що вона планує робити з цим активом.
І ось тут, увага, криється найголовніше. Чому це так важливо? Бо вибір методу просто кардинально впливає на те, як виглядає компанія в очах інвесторів. Уявіть, якщо обрали перший метод FVPL, будь-який стрибок ринкової ціни активу вгору чи вниз одразу ж відображається на чистому прибутку. Тобто звітність стає дуже волатильною. А якщо обрали другий FVOC, то ці коливання спершу ніби паркуються в капіталі і не чіпають прибуток. Ну а амортизована вартість, вона взагалі згладжує всі ці гострі кути.
Теорія – це, звичайно, чудово. Але, як то кажуть, краще один раз побачити. Давайте перейдемо до практики і розберемо на живому прикладі, як працює ота сама амортизована вартість. Візьмемо класичний випадок – продаж облігації з дисконтом.
Отже, маємо таку ситуацію. Є компанія, їй потрібні гроші. Вона випускає облігацію на 5 років номіналом 100 тисяч євро і обіцяє платити 9% річних. Все наче добре, але є нюанс. Ринок зараз такий, що інвестори хочуть заробляти 10%. Що це означає? Правильно, ніхто й не подумає купувати цю облігацію за всі 100 тисяч. Тож питання, яка її реальна ціна сьогодні?
Давайте рахувати. Почнемо з головного, з основної суми. Компанія обіцяє, що через 5 років поверне 100 тисяч євро. Але ж ми знаємо, що гроші мають вартість у часі. 100 тисяч через 5 років – це не те саме, що 100 тисяч сьогодні. І якщо перерахувати цю майбутню суму на сьогоднішні гроші з урахуванням ринкової ставки в 10%, виходить, що їхня теперішня вартість всього 61 400 євро. Уявляєте?
Добре, це перша частина. Але ж компанія обіцяє ще й проценти платити, а саме по 4,5 тисячі євро кожні півроку. Це ціла низка майбутніх платежів. І якщо ми так само перерахуємо вартість кожного з них на сьогоднішній день і складемо разом, то отримаємо ще 34 749 євро.
Ну а тепер проста арифметика. Складаємо вартість основної суми і вартість процентних платежів. І вуаля, отримуємо 96 149 євро. Ось вона, реальна ціна, за яку компанія може продати свою облігацію. Бачите, вона отримує менше, ніж номінальні 100 тисяч. І оця різниця – це і є той самий дисконт.
Але це ще не кінець історії. Протягом усіх 5 років, поки облігація живе, компанія буде поступово цей дисконт, так би мовити, дозараховувати. Тобто в її бухгалтерських книгах вартість цього зобов'язання буде повільно, крок за кроком, зростати від 96 тисяч назад до 100 тисяч. І в момент погашення вона якраз і дорівнюватиме номіналу. Ось цей процес і називається амортизацією.
Так, це все добре, коли все йде за планом. Але ж у бізнесі так буває не завжди, правда? Що робити, коли інвестиція раптом починає втрачати вартість? Тут на сцену виходить таке поняття, як знецінення.
Ну от уявімо найгірше. Компанія видала комусь кредит, а тепер є великі сумніви, що його взагалі повернуть. Або вона купила акції, а їхня вартість на ринку просто обвалилася. Що тоді? Робити вигляд, що нічого не сталося? Точно ні. Стандарт вимагає діяти.
І МСФЗ 9 дає нам чіткі червоні прапорці, на які треба звертати увагу. Скажімо, у компанії, в яку інвестували, почалися серйозні фінансові проблеми. Або вона просто пропустила платіж за кредитом, чи, не дай Боже, є висока ймовірність її банкрутства. Навіть якщо просто зник ринок, де можна було продати цей актив, це все тривожні дзвіночки. І як тільки з'являється хоча б один такий, компанія просто зобов'язана перевірити, чи не знецінився її актив.
Формула тут насправді дуже проста. Беремо вартість активу, яка записана в книгах, і віднімаємо від неї ту суму, яку реально можна за нього отримати. Результат – це і є збиток від знецінення. І що найважливіше, цей збиток не можна розтягнути в часі чи кудись сховати. Він негайно в тому ж періоді влітає у звіт про прибутки та збитки і, звісно, зменшує чистий прибуток. І може здатися, що всі ці правила, формули, категорії – це просто якесь ускладнення життя. Але насправді за всім цим стоїть одна дуже проста і благородна мета. Як сказано в самому стандарті, головне – дати тим, хто читає звітність, чесну і корисну інформацію. Інформацію про те, на які гроші компанія може розраховувати, коли і наскільки це все ризиковано. По суті, все зводиться до двох слів – прозорість і чесність. І на завершення хотілося б залишити одне питання. Тепер, коли ми трохи зазирнули за лаштунки того, як розраховуються ці всі цифри, чи не змінюється сам погляд на звичайний фінансовий звіт? Можливо, це не просто набір сухих даних, а радше динамічна історія. Історія про очікування, про ризики і про постійний пошук справжньої вартості.